Ми пішли на розвідку до камінчиків, давно вже тут не гралися. А що робити без візочка, без мотика? Да, Ромка? Під дощем. Болото перегрібати не хочеться мамі. Ромі завжди хочеться. Ми камінчики поперебираємо, да, зайка? Камінчики поперебираємо. Камінчики поперебираємо. Щоб ніхто не хвилювався, у нас спеціальний костюмчик прорезинений. Да, Ромчик? Щоб Ромчик не намок. І в гумовичках. Да, зайка? От. Давай камінчики будемо перебирати. Давай камінчики перебирати. Камінчики. А ну покажись, гарний Бетмен. Бетмен! Бетмен! <laughs> Зайка, кукуся.